Добрий день, любі дітлахи!
Сьогодні на електронну пошту нашого дитячого садка надійшов дуже цікавий лист.
Ось він. Вітаю вас, любі дошкільнята! Пише вам Котигорошок, відомий герой українських казок, який переміг у нерівному бою самого Змія Горинича, спасаючи своїх братів та сестру, а також визволив з полону красуню царівну.
Нещодавно я повернувся із дуже цікавої навколосвітньої подорожі, де познайомився з дітлахами, які розказували мені про свою країну, її історії та звичаї. І мені стало дуже цікаво, а що ж мої маленькі українці та україночки знають про свій край, край, де народилися, де живуть їхні батьки, бабусі та дідусі. Тож пропоную вам пограти в квест-гру, яка називається «Моя країна Україна», в кінці якої на вас чекає сюрприз.
Заховав я його в одній із груп дитсадка. Але перш ніж знайти його, ви мусите виконати 5 завдань, за які отримаєте 5 фішок. Після цього на вас чекає ключ від скриньки, де я й заховав свій сюрприз. Карту подорожей прикладаю до свого листа. Перша зупинка сімейна, а завдання ви знайдете в групі, назву якої дізнаєтесь, згадавши відому дитячу забавлянку, тож бажаю вам успіху!
Ну що, діти, хочете дізнатися, який сюрприз приготував для нас Котигорошок? Тоді вперед! Але спочатку нам потрібно згадати відомі дитячі забавлянки, такі як «Іде коза рогатая», «Сорока ворона», «Пальчик, пальчик, де ти був», «Ладки, ладоньки, ладусі».
Ой, стоп, я, здається, згадала. В нашому дитсадку є група Ладусі.
Так, тож мерщій за конвертом.
А ось і група Ладусі.
Подивіться, скільки іграшок у цій групі. А де ж наш конверт? А ось і він. Конверт із наступним завданням. Вітаю вас на станції «Сім'я». Пропоную вам на мить перетворитися в талановитих художників та зобразити всіх членів своєї сім'ї. Потім відгадайте загадку. Відповіддю і буде назва групи, куди ви попрямуєте далі. Творчої вам наснаги. Котигорошок.
А ось і їхні малюнки. Ви тільки погляньте, як креативно діти поставились до виконання цього завдання. Сім'я – це найдорожчий і цінний скарб. Недарма говорять, скрізь добре, але вдома краще. Без сім'ї немає щастя на землі. Без роду немає народу. З родини йде життя людини, твердять українські народні прислів'я та приказки. Родина на все життя міцно об'єднує рідних людей, куди б не занесла їх доля. Тож подякуйте своїм рідним за щасливі ранки, затишні вечори, теплі ночі і налиті сонцем і ласкою дні.
Молодці, дітлахи, чудові малюнки, і за це ви отримуєте свою першу фішку. Ось вона на мапі. А ми крокуємо далі, куди саме вам підкаже загадка. У червоній шапочці дівчинка йде, через ліс бабусі пиріжки несе. Хто це, діти?
Та хто ж не знає дівчинку, ім'я якої Червона Шапочка? Тож гайда шукати групу з такою назвою. Ось група Червона Шапочка. А ось і конверт з новим завданням.
Наша зупинка – станція «Моя країна». Пропоную вам цікаву гру, яка називається «Вгадай». Потім знову загадка. Відповіддю стане назва іншої групи, де ви отримаєте нове завдання. Не помиліться, Котигорошок.
Скажіть, діти, а чи знаєте ви, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, Україна. А яка столиця нашої країни? Місто Київ. А як називають людей, які живуть на Україні? Вірно, українці. У кожній країні є свої традиції, звичаї і, звичайно ж, державні символи, такі як прапор та герб. Давайте розглянемо, які державні символи є в інших країнах. В Польщі, наприклад, ось такий прапор та герб біло-червоного кольору. А ось це державні символи Німеччини. Тут три кольори. Це державні символи Великобританії. А ось такий прапор і герб у США. А це символи Канади. А чи знаєте ви, як виглядає прапор та герб України? Давайте ми це з вами перевіримо. Зараз перед вами на екрані з'являться картинки з зображеннями різних прапорів та гербів різних країн. І вам серед них потрібно буде обрати саме українську символіку. Ну що, ви впорались? Тож давайте перевіримо. Так, саме так виглядає герб України. А тепер наступні картинки з зображенням прапора. Будьте уважні.
Перевіряйте себе, будь ласка. Ось так виглядає наш прапор. Він жовто-блакитного кольору. Блакитний колір символізує небо, а жовтий – пшеничні поля. Його можна зустріти майже на кожному будинку чи будівлі, особливо на державні свята. А зображення герба можна зустріти на монетах, на печатках державних установ, на медалях, ну і, звісно, на паспорті громадянина України. Друзі, впевнений у тому, що всі впорались із завданням, тож отримуйте другу фішку. А квест-гра продовжується. Ось загадка, відповідь на яку вкаже нам наступний маршрут. Як рушає мандрувати, треба з ліжечка вставати. Як іде за обрій спати, час малятам спочивати. Тож відгадуйте.
Всі, напевно, здогадалися, що це сонечко. Тож рушаємо до групи «Сонечко». Ось табличка групи «Сонечко». Тож нам сюди.
Подивіться, яке гарне сонечко нам посміхається. А де ж наш конверт? А ось і конверт із новим завданням. Ви завітали до станції «Національний одяг». На вас чекає дидактична гра «Обери українське». Сподіваюсь, із цим завданням ви впораєтесь. А потім знову загадка, знову нова група, знову нове завдання. Котигорошок.
Кожен народ має своє неповторне індивідуальне обличчя у духовній культурі та побуті. Ця індивідуальність знайшла своє відображення і в традиційному народному одязі. Характерною рисою українського одягу є його декоративна мальовничість. Взагалі національний одяг – це святиня кожного народу. Тож давайте більш детальніше розглянемо український національний одяг. Жінки зазвичай носили вишиту довгу сорочку, поверх одягали плахту, пояс, запаску, а зверху корсетку. На ноги взували постоли або черевики. А також вони дуже любили прикраси, тому прикрашали свою шию гарними різноманітними намистами. Чоловіки теж носили сорочки вишиті, але вони були коротші. Вдягали вузькі штани або дуже широкі, які називаються шаровари, підперезувались поясом. Зверху одягали різноманітні кожухи, а на ноги вони взували чоботи. Головні убори були теж дуже різноманітні та красиві. Жінки на голову вдягали ось такі різнокольорові віночки з різнобарвними квітами та стрічками, або пов'язували на голову ось такі гарні яскраві хустки.
Чоловіки носили шапки або ось такі капелюхи, також оздоблені квітами. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Обери українське». Серед поданих картинок, які зараз з'являться перед вами на екрані, вам потрібно буде обрати лише український одяг. Друзі, переконаний в тому, що із цим завданням ви впорались, тож і третя фішка ваша. Рушаємо далі. Ось нова загадка. В ставок я впав, та Карабас хотів дістати мене не раз. Черепаха мене зберігала, а потім Буратіно подарувала. Здогадались, про що йдеться?
Діти, хто не здогадався, підкажу. Це золотий ключик з казки про дерев'яного хлопчика Буратіно. Тож прямуємо до групи саме з такою назвою. Ось вона, група «Золотий ключик».
Бачу конверти з завданням. Що ж на цей раз приготував нам Котигорошко? Радий вас вітати на станції «Українські страви». На вас чекає дидактична гра «Вірно, невірно». Вірю в успішне його виконання, а потім остання загадка, остання станція нашої подорожі, останнє завдання та довгоочікуваний сюрприз. Ваш Котигорошко.
Ось наша мапа пригод. Друзі, ми вже побували на станціях «Моя сім'я», «Моя країна», на станції «Національний одяг», а тепер час зупинитися на найсмачнішій станції, яка називається «Українські страви». Тож мерщій до цієї станції.
Складно собі уявити англійця, мешканця Великої Британії, який не скуштував би на сніданок звичайну вівсяну кашу, яка, на їх думку, заряджає енергію на весь день. А ось шоколадний пудинг є обов'язковим атрибутом різдвяного столу. Традиційними французькими стравами вважають цибулевий суп та круасани. Знаю, що і вам до вподоби ці смаколики. Кулінарна Італія відома на весь світ піцею.
та пастою. Всім нам відомий такий різновид пасти, як спагетті. Дуже смачно. Поговоримо про Японію. Майже всі японці обожнюють рис та страви з нього, суші, роли тощо. Вони можуть його їсти на сніданок, обід та вечерю. А ось що ви знаєте про національні страви України, я зараз і перевірю. Пограємо в гру «Вірно, невірно». Слухайте запитання. Піца – суто українська страва. Вірно чи невірно? Невірно, це не українська страва. Чи вірно те, що борщ – англійська страва? Невірно, борщ – українська страва. А ось рецепт вареників вигадали українці. Вірно чи ні? Дійсно, це наша українська національна страва. Рецепт голубців також вигадали українці. Вірно чи ні? Вірно, це також наша національна страва. Українська кухня має свою давню історію та славиться різноманітністю. Борщі, пампушки, паляниці, галушки, вареники, ковбаси, печені та напої з фруктів і меду відомі далеко за межами України. Мої маленькі дошкільнята, впевнений, що і четверта фішка ваша. Крокуємо на останню станцію нашої подорожі. Тож відгадуйте, куди. Слухайте загадку. Вдень на небі вона спить, прийде ніч, вона горить. Що це? Ну, звісно, це зірочка.
Ось вона, група «Зірочка».
А ось і група з останнім завданням. Гарні які квіти, подивіться, різноманітні ігри та пазли для малюків. А де ж наш конверт? А ось і конверт з останнім завданням. Це остання станція нашої цікавої подорожі, назва якої мистецька. Вам потрібно вибрати одне вірне зображення. Тож вперед, попереду сюрприз. Ваш друг Котигорошко.
В кожній країні є свої народні танці, які не сплутаєш з танцями інших країн. Вони відрізняються своїм характером, неповторними рухами та ритмами. Як то грузинська лезгінка.
Запальна італійська тарантелла. Тендітний, ніжний казахський народний жіночий танок камажай. В нашій країні теж є народний танок, який не сплутаєш ні з яким танком будь-якої країни світу. Наш неперевершений гопак. Серед цих картинок, на яких зображені окремі рухи народного танцю, спробуйте знайти ту, на якій танцюристи виконують наш український гопак. Знайшли? Перевіряйте. Ось вона, ця картинка. Гопак – це старовинний український народний танець, який танцювали ще козаки Запорозької Січі. Спочатку цей танок був подібний до змагань, де козаки мірялися своєю силою та показували бойові навички. Підбадьорювали вони один одного вигуками «гоп-гоп». Отак, за легендою, і виникла назва танця гопак. У традиціях гопака є обов'язкова складова. Це відмінна фізична форма, без якої не впоратися із складними піруетами, стрибками, обертами, присядками. Нині гопак вважається візитною карткою нашої країни. Залихватському гопаку аплодує весь світ. Ну хто ж не впізнає рухи нашого залихватського гопака? Тож ви отримуєте останню фішку. А разом з нею ключ від скриньки, де я заховав свій сюрприз. Тож відкриймо її.
Що це, діти?
Та це ж лялька-мотанка, прадавній потужний оберіг українського народу, берегиня роду.
Нехай ця лялька-мотанка стане берегинею та захистом від негараздів у кожній вашій родині.
Діти, а вам сподобалась гра?
Тож давайте подякуємо нашому казковому герою Котигорошку.
Ми не тільки з вами перевірили знання про Україну, а ще й дізналися дуже багато нового.
А ми прощаємось з вами. До нових зустрічей!
До побачення!